Ужгород, Мукачево. У нас театр імпровізації. Перед тим, як грати виставу, я виходжу як конферанс і спілкуюсь з глядачами і кажу: дайте якісь слова або речення, і ми їх будемо вплітати органічно в нашу виставу. І це перший раз я був. І я кажу: хто готовий? І піднімається рука. А ми ж телеквером на баштину! Я, блядь, я що, блядь, кажу? Бісикал кіндерець мене? Що, я кажу, хто ви, блядь, люди? Я в Україні не. Я кажу, повторіть, повторіть, будь ласка. А ми ж телеквером, щоб тобі налити? Я кажу, так, зберіться. Кажу, дайте, щоб я щось поняв. Я півгодини, ми півгодини збирали ці речення. Я вже думаю, та може нахуй мені ці речі? Дай